Хліб з небес на кожен день. Ісус Христос показує, як людина потрапляє під вплив диявола. Перше, вона нехтує Словом Божим і не живиться хлібом насущним, духовною інформацією, яка дає життя. Є різниця між тим, коли поруч із вами просто пронесуть їжу на підносі, і тим, коли ви її з'їсте. Ви можете бачити, як хтось їсть, відчувати запах, спостерігати, але це зовсім не те саме, що з'їсти самому. Так само і з Словом Божим. Воно просто проходить фоном. Біблія лежить на полиці, або ж це ваше джерело життя та харчування. Що ми бачимо з моменту створення людства? Єва відмовилася харчуватися Словом Божим і починає приймати іншу інформацію від диявола. Потім диявол пропонує їй свою волю, і вона вибирає не волю Божу, а волю диявола. А що він каже? Ви будете як боги. Навіщо вам Бог? Все те саме він запропонував Ісусу. Мета гордості на крилі храму. Уявляєш, всі на тебе дивляться, весь акцент на тобі. Саме від того, якою інформацією ми харчуємося, залежить наше життя, благословення чи прокляття, воля Божа чи воля диявола. Підпишіться на канали Салтаненко, щоб кожен день живитися істиною з небес. Напишіть мені, і я з радістю буду спілкуватися з вами. Проломлюватимемо хліб насущний за заповіддю Христа. Молимося за кожного, хто прослухав це відео. Хай береже вас Бог.